Доброго дня! Це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про ще одну <clears throat> залізничну пломбу. Ми вже цю тему піднімали в одній з попередніх передач. Цього разу йдеться про пломбу залізничної станції Кривин. Ця пам'ятка має діаметр двадцять п'ять міліметрів, товщина самої заготовки п'ять міліметрів і вага двадцять один грам. Слід сказати, що <clears throat> на лицевому боці ми бачимо напис по колу в лінійному обідку російською мовою «Крівін» з твердим знаком наприкінці. Цей напис розподілений розеткою, і по центру міститься цифра, цифровий запис сто сім. На зворотньому боці ми бачимо таку традиційну композицію, яка використовувалася на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століття південно-західною залізницею. Тобто це чотири літери по дві зверху і знизу, Ю, З, Ж, Д з крапочками, російське скорочення Юго-Западна железна дорога. І по центру на, на такій опуклій смужці тут має бути <clears throat> розміщена дата пломбування і цифровий код. Ну, сама пломба збереглася не дуже добре, тому ми тут можемо побачити, що це йшлося про двадцять сьоме число, місяць, ну, я не беруся його визначити. Рік він так перевернутий і на вертикальній такій частині цього напису вміщений. Перші літери їх тут, вірніше, цифри не видно. Остання цифра, напевно, що сім, і перед ним видніється кінчик одинички. Тобто йдеться про сімнадцять. Ну, я думаю, що тут без варіантів, тобто очевидно, що йдеться про тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік.
Е, е, цифри наприкінці, е, ну, теж важко визначити. Ну, можна припустити, що це може бути, наприклад, там шістнадцять чи вісімнадцять. М, якось так. Загалом пломба, м, добряче деформована, тобто видно, що вона, е, чимало пережила, тобто тут є і, м, така навіть не, не, не подряпина, а рубець, е, на лицьовому боці, і сама вона сплющена, м, з різних боків. І тому вона вже там має таку не, не круглу форму, а я б сказав би, що нагадує якусь, е, м, квіточку з п'ятьма пелюстками. Ну, слід сказати, що, е, залізнична станція Кривин, е, була побудована в тисяча вісімсот сімдесят другому — тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Ем, будувало акціонерне товариство Києво-Берестейських залізниць. Е, сама ця станція на той момент, е, перебула на теренах Острозького повіту, м, Волинської губернії. Е, а ця пломба, е, е, ну, та там, власне кажучи, в Кривині <clears throat> цією пломбою, вочевидь, був, е, опломбований вагон. Е, і, е, розпломбування або перепломбування відбулося десь в межах сучасної Київщини, Черкащини. Я, чесно кажучи, вже добряче посидів над, е, м, мапами залізниць, коли вони будувалися. Ну, у мене, скажімо так, мені подобається, е, бо, бо я не знаю, де точно була, е, знайдена ця пломба. Е, мені подобається припущення, що, е, пломба може походити і ця, і попередня, е, можливо, з, м, околиць, е, Смілої. Тобто сучасна залізнична станція, яка назив-, носить, е, м, називається Тараса Шевченка, е, вона була побудована ще от, е, наприкінці дев'ятнадцятого століття, теоретично, е, може бути тим місцем, де насправді таких, е, пломб, ну, кілограми, якщо не тонни. М, відповідно, <clears throat> є, існує можливість, що, е, власне кажучи, ця пломба, тобто цей вагон доїхав саме до тої станції або до якоїсь, м, е, одної з сусідніх, і, власне кажучи, там, е, цей процес розпломбування або перепломбування був здійснений. Ну, слід сказати, що взагалі, е, і зараз залізниця відіграє дуже велику роль, е, як великий перевізник в межах України, в межах Європи. Е, Екозахисники наголошують на тому, що залізниця є одним з найбільш екологічних транспортів сучасності. Ну, тому що вона була вже в двадцятому столітті масово переведена на електроживлення. Хоча, ну, є ділянки, де, безумовно, досі можна ще побачити тепловози, які забруднюють атмосферу. Ну і е, слід сказати, що для другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття залізниця мала набагато більше значення, ніж вона має зараз. На той момент багато поміщиків, великих землевласників, великих виробників, вони боролися за те, щоб створити найбільш сприятливі умови, і залізниця пройшла десь поруч з їхніми маєтками, з їхніми підприємствами, тому що це був в той момент залізниця була чинником, який міг створити економічний, сприяти економічному підйому навіть у дуже глухій місцевості, де, власне, століттями нічого не відбувалося і де люди заробляли дуже мало. Тому, безумовно, кожна така станція, її будівництво на теренах України – це була велика подія, яка дала, давала чимало е, шансів для місцевого люду е, і заробити, і доїхати до якихось місць праці. Тобто це, це був величезний чинник прогресу. Ну і от, власне кажучи, один з матеріальних, матеріальних пам'яток цього прогресу, який, власне, спричинив такий потужний економічний вибух кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Така пам'ятка. Якщо вам було цікаво, прошу підписатися на наш канал, лайкнути це відео і поширити посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!